Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Вчора ж відбулося в Брюсселі, ви знаєте, зустріч міністрів оборони країн, партнерів України, там в районі 50 країн. І вперше з лютого місяця, це ж ви знаєте, в форматі «Рамштайн», які раніше були офлайн-онлайн зустрічі. Чому «Рамштайн»? Бо в Німеччині база знаходиться Сполучених Штатів Америки «Рамштайн». І там вперше зустрічалася після повномасштабного вторгнення міністра оборони. Так от, вперше з лютого місяця, відколи Дональд Трамп вступив на посаду президента Сполучених Штатів Америки, прилетів і фізично був міністр оборони, чи міністр війни, як тепер вже звично треба казати в Сполучених Штатах Америки, Піт Гегсет. Що важливо, його риторика абсолютно змінилася. Якщо раніше завжди він казав, що Україна повинна йти на поступки, що Україна повинна робити те все, підписати ті інші угоди, цього разу він говорив абсолютно інакше. Він закликав долучатися країни, члени Північно-Атлантичного альянсу в тому числі, до системи PURL. Ви прекрасно знаєте, це є абревіатура від пріоритетні потреби України. Схема, яка працює наступним чином. Україна демонструє список озброєння, який потрібен їй. Європейська країна, та чи інша, зараз ми проговоримо, які саме країни, дають кошти, купують, верніше, за ці кошти зброю в Сполучених Штатах Америки, а потім ці європейські країни продають нам це озброєння. Орієнтовно зараз виходять на потужності 1 мільярд еквівалент вартості зброї на місяць. Так от, на цій зустрічі Піт Гегсет, от ви бачите представник Британії, а також Лемі, сказали вони наступне. І, до речі, завжди ж на цих Рамштайнах з лютого місяця головували або ж німці, або британці. А Сполучені Штати Америки було так в стороні. Вони сказали, що ми знімаємо з себе лідерство. Але от вчора, на вчорашній зустрічі, хедлайнером виступів був саме Піт Гегсет. Так от, що важливо сказати, що він сказав про наступне, що США нададуть таку вогневу міць Збройним силам України, аби змусити Путіна йти на поступки. І заакцентував на тому, що дадуть настільки таке озброєння, яке може дати лише Америка. І очевидно, що, можливо, він має на увазі ракети «Томагавк», до яких ми ще повернемося, детально проговоримо. Марк Рютте на ваших екранах, це очільник генсек Північно-Атлантичного альянсу. Він сказав наступне, що більше половини країн альянсу, країн НАТО долучилися до цієї системи PURL. 19 країн, він сказав. Там же точно, ви знаєте, першими були це Нідерланди, півмільярда дали, потім німці, потім скандинавські країни, а потім Канада. Тепер відомо, що країни Балтії долучились, ну там сума значно менше будуть, відповідно, ми ж розуміємо. А також Люксембург, Бельгія, Фінляндія. І ці країни будуть збільшуватись, і допомога від них буде збільшуватись. А от зараз на ваших екранах це є Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини. Вчора він сказав, що Німеччина додатково виділяє пакет озброєння на 2 мільярди євро, куди входять і ракети «Петріот», і снаряди, і дві системи «Айріш-Т». Це хороша середньої і малої дальності протиповітряна така Установка справді дуже якісна. До речі, в неї хочуть інтегрувати штучний інтелект німці. А що це дасть? Вони зможуть тоді бити по балістичних ракетах, тому що наразі Україна має лише два комплекси, які можуть збивати балістику. Найважчий ворожу ціль. Це, звичайно ж, Петріот. І заявлено, що італійсько, перепрошую, французька установка СМПТ може збивати, хоча наразі підтверджень того, що в Україні вони збивали саме балістику, немає. Сьогодні вночі, ви знаєте, Дональд Трамп, 47-й президент Сполучених Штатів Америки, виступав у себе вдома і сказав важливі речі. В першу чергу каже, що Україна хоче наступати. Я це знаю і буду про це говорити з Володимиром Зеленським. Зустріч їхня запланована на 17 число, в п'ятницю, тобто вже завтра Володимир Зеленський зустрінеться з Дональдом Трампом. Також він згадав там і про Моді, також згадав і про те, що Росія програє цю війну. Ця риторика вже така за останні 2 тижні звична для Дональда Трампа.